І так, друзі, е, конкретно буде ролик про інкубатор для виводу маток. Я спочатку подумав, що то якась е, сушка, або тепер бачу на цьому, е, ну, бачимо, да? Зараз відкриємо і подивимося, як це виглядає. Ця тема для мене цікава. Хоча із свого інкубатора я нічого би не міняв, так як він підлаштований конкретно під мій тип роботи і під мій е, вообще вивод маток і все, все, що там зв'язано з моїм, з моєю працею. Так що, ну а кому цікаво, продемонструю цей. Так, що там воно не відкривається, друзі. Ну, ламати теж не будемо. Не можу відкрити. Ну, отак виглядає. Маємо тільки по факту три полочки, на котрі, е, исходя із е, цього малюнка, бачимо, що викладаються в бігудях і так вже стоять, дозрівають. Так що от такий виглядає. Тут терморегулятор, е, тут є ємкость з подачею води, котра регулює, скоріше за все, вологу, так як волога дуже важливий, важливий е, ну, фактор в, в інкубаторах. Коли ми почали свої виготовляти років десять назад, а то і більше інкубатори, е, а були люди, котрі користувалися, скажімо так, якимись саморобними інкубаторами, але мали проблему, у них матки після виходу не жили, буквально там годину-дві, вони всі помирали, так як е, організація вологи була невірна. Після чого ми їм давали поради, і вони, ну, скажімо так, прибирали ці незручності, і вже їхні інкубатори починали працювати. <laughs> Так що, друзі, якось так. Що буде цікаво, буду конкретно по кожному виробу знімати е, якісь відео.